Вітаю вас, пані Галино. Представляю мою наступну гостю Галина Котлюк, координаторка програми «Гендерна демократія» фонду імені Гайнріха Бьолля в Україні. Правильно?
Правильно, вітаю.
Енергетика вважається теж традиційно чоловічою справою, ну, будемо чесними. Що мотивує вас як фонд заходити в цю тему і попри стереотипи, що зустрічає жінку от на перших днях, перших позиціях?
Дякую за запитання. Для нашого представництва фонду в Україні залучення жінок в сферу енергетики завжди було темою, з якою ми працювали ще навіть до того, як це стало мейнстримом. Фонд в Україні присутній більше 15 років, і жінки в енергетиці завжди йшли наскрізною такою темою для нашої роботи. Це виражається в тому, що ми проводимо дослідження, ми підтримуємо жінок, які працюють в енергетиці. Ми підтримуємо жіночий енергетичний клуб в Україні, який об'єднує цих жінок, який надає їм платформу для того, щоб обмінюватись досвідом, для того, щоб зустрічатися. І, власне, насправді для того, щоб бути одна одній підтримкою, для того, щоб знаходити одна в одній силу і йти далі. Тому що, ви правильно сказали, традиційно це вважається чоловічою сферою, звичайно, в лапках, тому що ми завжди кажемо, що немає чоловічої чи жіночої роботи, є робота, яку можуть виконувати підготовані, кваліфіковані професіонали і професіоналки. І саме цю думку ми і хочемо, ми завжди доносимо до нашої аудиторії, до наших партнерів, до наших стейкхолдерів. І жінкам в енергетиці ніколи не було просто, тому що їх оточує безліч стереотипів, безліч упереджень про те, що може виконувати жінка, що не може, яка робота є фізично виснажливою, а отже автоматично вона не є жіночою. Але за час роботи в фонді я бачила стільки історій лідерства, стільки історій про те, як жінки своїм прикладом кожного дня доводять, що ні, ми можемо і будемо, і ми вже виконуємо цю роботу. Тому так, для мене це насправді привілей говорити про це і про те, як це надихає і мене, і колег, і наших партнерів.
Власне, тут я хочу подякувати від імені всіх людей в Україні, українським енергетикам, які тримають просто світло для нас. Чи відчуваєте ви, що сьогодні саме молоді жінки рухають цю нову культуру рівності? Не через гасла, а от власним прикладом?
Якщо чесно, я з вами не погоджуся. Не лише молоді жінки.
Ми за 3 роки повномасштабної війни, навіть більше ніж 3 роки, побачили, як жінки різного віку, різних професій, різного бекграунду, як вони перекваліфіковуються, як вони будують своє життя, власне, з самого початку. Хтось була вчителькою, але раптом стала електромонтеркою. Такі історії теж існують. Тобто я не можу сказати, що це лише молодь, це різні жінки, але я дуже рада бачити тенденцію, що зараз молоді жінки стають все більш відкритими до нового і вже, я думаю, не таким поширеним є стереотип, що математика – це не дівчача справа, що це лише для хлопчиків, і все більше молодих жінок обирають собі професії STEM, все більше молодих жінок обирають собі професії, пов'язані з інженерією, з енергетикою і так далі. Але я можу з певністю сказати, що це наш загальнонаціональний тренд, який не має вікових обмежень.
Пані Галино, що, на вашу думку, треба зробити, щоб дівчинка з маленького міста або з села мріяла працювати в енергетиці, а можливо, мріяла стати міністеркою енергетики?
Це хороше питання. Давайте з вами поміркуємо разом, помріємо. Я вважаю, що все починається з маличку, з садочка, з першого класу, зі школи, з сім'ї. Нам потрібно бути свідомими того, що і як ми навчаємо наших дітей. Нам потрібно заохочувати дівчаток іти в точні науки, цікавитись математикою. У нас сьогодні на панелі був прекрасний приклад астрофізикині, яка боролась з математикою і все-таки виграла цю битву. І це дуже надихає. І нам потрібно більше таких історій. І нам потрібно заохочувати нашу молодь, молодих дівчат, не боятися цього і насправді створювати умови для того, щоб вони могли розкрити наповну свій потенціал. Тому все починається з освіти.
Я впевнена, ми почуємо ще багато історій, надихаючих історій жінок з енергетики. А поки я вам хочу подарувати книжку «Жіночі історії лідерства». Сьогодні пані Світлана Михайлівна розкаже про неї більше, а я вже дарую своїм гостям залюбки цю книжку. Це проєкт Українського жіночого конгресу. Дякую вам, пані Галино.
Дякую вам.